Бачимо, що наші глядачі трохи розчаровані у японській міфології. А чого ви очікували? Йдеться про стародавню, а не сучасну культуру. І хоча японська культура сьогодні дуже самобутня і добре розвинена, у більш давні часи вектор розвитку Японії мав інше спрямування, ніж у Європи, наприклад. Оскільки Японія була ізольована через свою острівну природу, і цим її прогрес не те щоб гальмувався, а швидше відрізнявся. Та щоб не залишати вас тільки з казками про Момотаро, поговоримо сьогодні про релігію синто. Буде цікаво, тож приємного перегляду. Синтоїзм буквально перекладається як шлях богів або шлях духів. Корені цих вірувань дуже глибокі. Вірогідно, синто існувала ще в доісторичні часи, коли японці поклонялися природним силам, духам та божествам, а також вшановували своїх предків. Точні дати важко визначити, але археологічні знахідки та міфи свідчать про існування культів поклоніння природі ще в періоди Дзьомон і Яйої, це 300-ті роки до нашої ери та 300-ті роки нашої ери. І тут у вас може виникнути справедливе питання: якщо японська культура розвивалася не так активно у давнину, чому ми повернулися в ще більш давні часи? А все тому, що на сьогоднішній день синтоїзм продовжує залишатися важливою частиною японської культури та релігійної практики, хоча він вже і не є державною релігією і співіснує з буддизмом. Чому так відбулося, ми поговоримо далі. Думаю, більшість з вас точно десь бачили цю арку на ймення Торії, що є воротами перед синтоїстським святилищем у Кіото. Вони уособлюють межу між метушливим, тобто людським, і божественним просторами, позначаючи вхід до світу богів. Тепер, до речі, такі ворота можна побачити навіть у Тернополі. Цікаво, що колір торії найчастіше яскраво-червоний або помаранчевий, що символізує очищення і відокремлення від світу звичайних людей. Рідше зустрічаються чорні торії, які вказують на більш стародавні традиції. Сподіваюся, я вже вас переконала, що про синтоїзм варто знати більше. Тоді продовжимо. У синто немає засновника чи священного писання на кшталт Біблії, саме тому і немає догм чи суворих правил. Усі релігії з плином часу трохи послаблюють свій тиск. Ось недавно Папа Римський заявив, що їжа і секс – це задоволення від Бога, хоча і не всі з цим погоджуються. Тому можете собі уявити, якщо, будучи самою древньою японською релігією, синтоїзм не мав строгих догм, як він трактується зараз? Багато японців не сприймають синтоїзм як релігію в класичному розумінні, а скоріше як частину національної ідентичності, культурних традицій і свят. Щось типу пускання вінків у річку на Івана Купала.
Припускаємо, що ще таке в лапках легке ставлення до синтоїзму у японців пов'язано з тим, що ця релігія не має єдиного бога, а базується на вірі в камі, божественних сутностей, які можуть бути богами природи, сонця, вітру, гір, річок, океанів, як, наприклад, Аматерасу, духами предків, героями чи імператорами, які після смерті стали божествами. Аматерасу – одне з найважливіших камі, богиня сонця, яка згідно з міфологією є пращуркою японського імператора. На цьому моменті хотілося б зупинитися детальніше. Аматерасу у японців – верховне божество, що трохи незвично, адже у більшості стародавніх вірувань бог сонця був чоловік. У греків Геліос, у єгиптян Ра, у шумерів Шамаш, Сур'я в Індії. А що ж пішло не так у японців? Чи, можливо, навпаки, так? Деякі історики вважають, що в період Яйої суспільство могло бути більш рівноправним або навіть матріархальним, а це саме період формування релігії синто. У підтвердження цих слів згадаємо легендарну царицю Хіміко, яка була шаманкою і правителькою держави Яматай, і вона, ймовірно, ототожнювалася з Аматерасу як божественна жінка-правителька. Один з найважливіших храмів у Японії, святилище Ісе, присвячений саме Аматерасу, його традиційно очолюють жінки із знатних родів. Також є версія, що у японській міфології функція матері землі перейшла до богині сонця, а мати земля здебільшого була уособлена як жінка. Також жіночий образ Аматерасу символізує порядок, стабільність та правління, тоді як її брат Сусанно – руйнування і зміни. Таким чином вони збалансовують одне одного. Питання лідерства Аматерасу дуже цікаве, сподіваюся, ми надали достатньо розлогу на нього відповідь. Найцікавіше і, власне, те, заради чого ми тут зібралися, як же японцям вдається поєднувати стародавні вірування з сучасним буддизмом. Японія є унікальним прикладом країни, де співіснують дві релігії, що називається синкретизмом. Буддизм прийшов до Японії з Китаю та Кореї у VI столітті нашої ери, і хоча спочатку його сприймали як іноземне вчення, він швидко поширився серед японців. Сьогодні можна почути вислів «синтоїзм для життя, буддизм для смерті». І справді, частіше синтоїстські обряди використовуються для святкування щасливих подій. Народження дитини, шлюб, Новий рік, освячення нових будівель або автомобілів. Буддистські ж обряди більш пов'язані із духовним шляхом та загробним життям. Похоронні ритуали майже завжди проводяться в буддистських храмах. Японці моляться за душі померлих у буддистських монастирях. Також існує буддистський фестиваль пам'яті померлих предків.
Синтоїзм і буддизм співіснують у Японії понад 1500 років. Доволі пристойний проміжок часу, тому межі між цими релігіями поступово розмивалися. В епоху Нара 8 століття та Хеян 9-12 століття буддийські монахи почали будувати буддийські храми поруч із синтоїстськими святинями, і часто поклоніння камі відбувалося в межах буддийських храмів. У багатьох буддийських храмах можна було побачити синтоїстські торії, про які ми згадували раніше, а в синтоїстських храмах – буддийські статуї. Навіть деякі камі почали сприйматися як втілення буддийських бодхісаттв, і люди молилися одразу до двох традицій. Це явище навіть отримало окрему назву – синбуцу сюго – об'єднання синто і буддизму. Та у період правління імператора Мейдзі 1868-1912 роки уряд Японії вирішив зміцнити національну ідентичність та імператорську владу, тому почав вживати непопулярні заходи, щоб відділити синтоїзм від буддизму. Почали вилучатися буддийські елементи з синтоїстських храмів. Деякі буддийські храми були закриті або знищені. Синтоїзм став державною релігією і використовувався для підтримки імператорського культу. Однак після поразки у Другій світовій війні США та союзники змусили Японію відмовитися від державного синтоїзму, щоб демократизувати країну і демілітаризувати, після чого синтоїзм та буддизм повернулися до мирного співіснування. Розуміємо, що на фоні останніх подій це звучить не дуже. Типу японцям довелося відмовитися від своєї ідентичності. Але це не зовсім так. Від імперських амбіцій їм точно довелося відмовитись, та все ж культуру вдалося зберегти. Саме тому сьогодні ми сприймаємо її як велику і самобутню, бо японці вдало поєднали традиції предків та сучасний погляд на життя. Це відео передостаннє у розділі японської міфології на нашому каналі. Ми хотіли розкрити культуру Японії трохи глибше, а чи нам це вдалося, напишіть у коментарях. Також прошу проголосувати за наступний плейлист. На момент, коли я записую відео, на каналі МІФОСВІТ 3348 підписників, а проголосувало тільки 167 людей. Це якось нечесно. Проголосувала меншість. Ви можете виправити цю несправедливість своїм голосом. І про підтримку каналу не забудьте. З вас лайк і підписка.